Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. Приїхав на ділянку свою з кавуном. Ранок зараз е, біля семи годин. Включили полив, поливаємо наш кавун, поливаємо малину. І будемо зараз обробляти по листові наш кавун біопрепаратом, таким як триходермін. Ми його вчора розмішали на вечір, дали на шість літрів шістсот грам. Ось. Розмішали, він нас ніч постояв. Зараз будемо його давати один літр на шістнадцять літрів води. Ось такий раствор. А також додамо туди такий препарат, як Актоцид. Він йде біопрепарат. Ми його обробляли вже шість днів назад. Це від шкідників. Зараз дамо його ще раз повторно. Ось таку проведемо обробку сьогодні на своїх баштанах. Підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу!